JOJO® пропонує широку лінію продуктів для здоров'я та краси вашого волосся. Доглядові засоби допоможуть знайти ідеальні рішення для волосся будь-якого типу. Протеїновий шампунь Rich Care гарно промиває і відновлює зсередини, проникаючи глибоко у структуру неслухняного і тьмяного волосся. Протеїновий кондиціонер Rich Care за допомогою особливого комплексу поживних речовин ефективно відновлює пошкоджене волосся, робить його еластичним, м'яким та слухняним. Олія ши у складі кондиціонера дбайливо доглядає за шкірою голови. Протеїнова маска Rich Care містить комплекс поживних речовин, які глибоко живлять структуру тьмяного і сухого волосся та відновлюють зсередини. Незмивний двофазний спрей Rich Care для сухого фарбованого та мелірованого волосся, а також волосся з хімічною завивкою. Блакитна фаза відновлює, зволожує та живить структуру волосся, біла фаза розгладжує поверхню та надає волоссю еластичність та блиск. Серум для блиску Rich Care з активними поживними компонентами містить мигдальну олію, яка проникає у пошкоджену структуру волосся і відновлює його. Вже після першого застосування тьмяне волосся стає еластичним і блискучим. Шампунь Straight з протеїновим комплексом має подвійну дію завдяки активним діючим речовинам, делікатно очищує та розгладжує неслухняне волосся. Кондиціонер Straight глибоко проникає у волосся і забезпечує антистатичний ефект. Після першого застосування волосся набуває шовковистого блиску та контрольованого об'єму. Термозахист Straight захищає волосся від перегрівання, ідеально підходить для застосування під час укладання утюжком та феном. Діє проти ламкості, додатково доглядає та зміцнює структуру волосся, підходить для створення гладкої або об'ємної зачісок або укладання завитого волосся. Дисциплінуючий шампунь CURL VITAL для натурального кучерявого та волосся з хімічною завивкою. Дбайливо промиває і відчутно покращує пружність локонів. Дисциплінуючий кондиціонер CURL VITAL доглядає за натуральними локонами та волоссям з хімічною завивкою. Активні речовини помітно покращують еластичність волосся.
Флюїд проти сухих та посічених кінчиків Hair Tip Fluid. Живильний флюїд без силікону реструктурує сухі кінчики волосся. Доглядова формула забезпечує зволоження та діє проти ламкості волосся, а також посічених кінчиків. Шампунь Balance за допомогою активних речовин знімає роздратування, надає протизапальну дію, живить та піклується про оптимальний баланс шкіри голови, має відлущувальний ефект. Кондиціонер, зволожуючий Moisture Conditioner. Доглядова формула з екстрактом квітів лотоса та морських водоростей є оптимальним зволожувачем та підсилювачем блиску. Волосся відразу стає еластичним і легко розчісується. Спрей молочний для зволоження та захисту Moisture Milk Spray – незмивний кондиціонер для чутливої шкіри голови, і забезпечує волоссю інтенсивний догляд і підтримуючий захист від впливу навколишнього середовища. Ампули проти випадіння волосся Balance Anti-Hair Loss сприяють стимулюванню кровообігу шкіри голови, зміцнюють структуру волосся, містять комплекс мультивітамінів і трав, які забезпечують догляд за сухим волоссям та подразненою шкірою голови. Ампули з розмарином та унікальним комплексом поживних речовин Balance Rosemary при регулярному нанесенні відлущує та нормалізує ліпідний баланс шкіри голови. Олія розмарину додатково створює ефект ароматерапії. Шампунь Color Care з функцією захисту кольору волосся за допомогою комплексу активних речовин допомагає пігментам кольору закріпитися в структурі волосся. Кондиціонер Color Care для збереження кольору завдяки комбінації антиоксидантів та абсорбентів ефективно стабілізує колірні пігменти всередині волосся та запобігає вицвітанню. Шампунь Volume дбайливо очищує, живить і зміцнює тонке волосся, надає помітний об'єм. Кондиціонер Volume містить олію жожоба, яка проникає глибоко в структуру волосся і надає помітного об'єму. Спрей з кератином Volume відчутно зміцнює тонке волосся завдяки спеціально підібраним полімерам, ідеально підходить для укладання феном.
Шампунь Sun Care захищає від зміни кольору волосся після впливу сонячних променів, забезпечує м'який догляд та очищення, зволожує волосся і надає додатковий блиск захистом Sun Care. Кондиціонер Sun Care захищає волосся від вицвітання і робить його більш слухняним при розчісуванні. Містить олію жожоба, яка забезпечує ідеальний догляд та захист від ультрафіолетових променів. Спрей з УВ-захистом Sun Care для миттєвого догляду з тривалістю дії до 10 годин, зволожує волосся та активно захищає від пересушування. Ультрам'який шампунь для дітей та підлітків, спеціально створений з урахуванням особливостей чутливого дитячого волосся та шкіри голови. Кондиціонер для чутливої шкіри. Інноваційний експрес-догляд з підібраними доглядовими речовинами забезпечує блискуче та шовковисте волосся. Спеціальна формула була розроблена для потреб довгого чутливого волосся. Спрей-кондиціонер для делікатного догляду дитячого волосся. Значно полегшує розчісування, розплутує та розгладжує поверхню волосся. Формула з антистатичним ефектом. Професійні засоби для волосся JOJO® HAIRPURE містять у складі лише високоякісні інгредієнти, які забезпечують інтенсивний догляд та відновлення, роблять ваше волосся здоровим і красивим. Вся продукція створена тільки для вимогливих клієнтів, а значить, вона створена для вас.